З мосту у чорну воду я вже за крок від цього, щоб закінчилися всі пригоди, щоб не було нічого. Далі я вже не можу, як тут не зупинитись, але чекаю підтримку Божу, бо є для кого жити. Темрява, зла навколо, хтось шепотів у кав'ярні, що не здолати її ніколи, що всі зусилля марні, шляху немає додому, сили немає для помсти. Ось і відчув я шалену втому, та й пішов до мосту. Соромно. Ні, не хочу. Геть від цього скоріше. Соромно людям дивитись в очі, тим, в кого доля гірше. Я вибачаюсь за цю промову і знаю, що робити. Вкотре ось так піднімаюсь знову, бо є для кого жити. Тому тримаємось, брате, навіть з останньої сили не треба віру втрачати. Ми тут не все ще зробили.